О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Ексклюзив PlayStation 5 Rise of Ronin не вийде пограти в Південній Кореї. Все через те, що корейські гравці були незадоволені тим, що гра прославляє японського вченого Йошіду Шогіна, який вважається суперечливою фігурою в Південній Кореї.
Я ніяк не могла зрозуміти, чого ж мені не вистачає.
Sony повідомила, що ігри їх основних франшиз по типу God of War, Спайдерменів не виходитимуть до квітня 2025 року.
То чого нема?
Крім того, вони неочікувано заявили, що й надалі будуть потрохи випускати проєкти на ПК, і вперше заікнулись про мультиплатформу. Невже у відповідь на вихід умовного Hellblade на PlayStation на Xbox почимчикує умовний Spider-Man?
Чому це неможливо? Бо неможливо. Чому тупий виродку?
Каталог PlayStation Plus Extra та Deluxe поповниться купою ігор. Серед них і Вальгальні Асасини, і повне видання The Outer Worlds. Повний список цих забавок щойно промайнув на ваших екранах.
Дякую.
Remedy опублікували ще одного щоденника розробки другого Алана Вейка.
Stay down! Wait, I need a gun! No chance! FBI!
Цього разу вже показували і підготовку до легендарного виступу на сцені The Game Awards і процес фільмування не менш легендарних реклам братів Яко та Ілмо Коскела.
With a thermos full of hot coffee close at hand, you are always prepared for what comes next.
Arrowhead, розробники Helldivers 2, винаймають купу працівників, аби ті допомагали їм у створенні більшої кількості нового контенту для гри.
Я не знаю навіть, чесно, я не знаю, за що братися. Очі розбігаються, руки розбігаються, також все розбігається.
Розробники Dragon's Dogma 2 повідомили, що гра на консолях працюватиме більше, ніж в 30 кадрів.
Прогрес.
Перед виходом того самого подкасту Xboxів Спенсер та Бонд провели окремий закритий івент для співробітників, з якого витекло трохи неперевіреної інформації, як про їх міжплатформенне майбутнє, так і про вихід наступної Call of Duty десь колись в жовтні цього року.
Брехня.
Сидите і чекайте, поки Peacemaker вийде в MK1, а він вийде в Injustice.
Wait a minute!
Другому, причому мобільному. І буде дуже смішно, якщо він релізниться там швидше, ніж в МК.
Не смішно.
Смішно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.